Благословен Бог наш всегда, нині і присно і во віки віков.
Амінь.
Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Царю Небесний, Утішителю душі істини, иже везде сый и вся исполняяй, сокровище благих и жизни Подателю, прииди и вселися в ны, и очисти ны от всякия скверны, и спаси, Блаже, души наша. Святый Боже, святый крепкий, святый безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый безсмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троице, помилуй нас. Господи, очисти грехи наша, Владыко, прости беззакония наша, Святый, посети и исцели немощи наша, имене Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Отче наш, иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наша, якоже и мы оставляем должником нашим, и не введи нас во искушение, но избави нас от лукавого.
Яко Твоє есть царство, сила і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині і присно і во віки віков.
Амінь. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Приидите, поклонимся Цареві нашому Богу. Приидите, поклонимся Христу, Цареві нашому Богу. Приидите, поклонимся и припадем самому Господу Иисусу Христу, Цареві и Богу нашему.
Благослови, душе моя, Господа. Господи Боже мой, возвеличился еси зіло, во исповідання в ліпоту облекся єси, одіяйся світом, яко ризою, простирай небо, яко кожу, покривай водами превоспрення своя, посилай облака на восхождення своє, ходяй на крилу вітреню. Творяй ангела своя духи і слуги своє пламень огненний, основає землю на тверді, і я не преклониться во вік віка. Бездна, яко риза одіяння, на горах стануть води, от запрещення Твоє побігнуть, гласа грома Твоє убояться. Восходять гори і нисходять во поля во місто, еже основал єси їм. Преділ положил єси, оже не прейдуть, ниже обратяться покрити землю, посилай істочники во дебріх, посреди гор пройдуть води, напаяй гори, напаяють всі звірі сильния. Жуть онагри во жажду свою, на тих птиці небесної привітають от стреди каменя дадять глас.
Напаяй горы от превыспренних своїх, от плода діл Твоїх насититься земля. Прозябаяй траву скотом і злак на службу чоловіком, ізвести хліб от земли, і вино веселить серце чоловіка, умастити лице єлеєм, і хліб серце чоловіка укріпить, наситяться дерева польні, кедри ліванці, еже єси насадил, тамо птиці возніздяться. Еродиево жилище предводительствует ими, гори високі, елем камінь прибіжище заяцем. Сотворил еси луну во времена, сонце позна запад свой. Положил еси тьму и бысть нощь, в ней же пройдут всі звірі дубравні, скимни рікаючи восхитити і взискати от Бога пищу собі. Восія сонце собрашася і в ложах своїх лягуть, і зайде чоловік на діло своє і на ділання своє до вечора. Яко возвеличишася діла Твоя, Господи, вся премудростю сотворил еси, ісполнися земля твари Твоєя. Сіє море великое і пространное, тамо ади і жені числа, животное малое со великими, тамо кораблі, кораблі приплавають, змій се його же создали сируватися йому. Всяко тобі чаю дати пищу їм во благоврем'я, давшу тобі їм соберуть, отвержу, отвержушу тобі руку всяческа ісполняться благости. Отвращу же тобі лице возм'ятуться, отимеши духи іщезнуть, і в перш свою возвратяться, послеши духа Твою сожиждуться, і обновиши лице землі. Буде слава Господня вовіки, возвеселиться Господь о діліх своїх, призирає на землю і творяю трястися, прикасайся горам і дим'яться. Воспою Господеві в животі моєм, пою Богу моєму, дондеже єсть. Да усладиться йому бесіда моя, аж же возвеселюся о Господі, да іщезнуть грішниці от земли і беззаконниці, якоже не бити їм. Благослови душе моя Господа. Сонце позна запад свой, положил єси тьму і бысть нощ. Яко возвеличишася діла Твоя, Господи, вся премудростю сотворил еси. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже, алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Аллилуйя, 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 слава Тебі, Боже.
Миром Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О свышнем мире и спасении душ наших Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О мире всего мира, благостоянии святых Божьих церквей и соединении всех Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О святім храмі сем і со вірою, благоговінням і страхом Божим ходящих в огонь, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О святейшем Вселенстем архиерее нашем Льве Папе Римстем и о преосвященном епископе нашем Кир Теодоре, боголюбивом епископе нашем Кир Ниле, честнем пресвитерстве во Христе диаконстве, о всем причте и людех, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О богохранимом народе нашем, о предержащих властях наших и о всем воинстве, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О граді сем, о святій обители сей, о всяком граді, веси страні, вірою живущих в них, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О благорастворении воздухов, о изобилии плодов земных и временных мирных, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О плавающих, путешествующих, недугующих, страждущих, плененных и о спасении их, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О избавитися нам от всякия скорби, гнева и нужды, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй и сохрани нас, Боже, Твоею благодатию.
Господи, помилуй.
Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную Владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, со всіми святим помянувши самі себе, друг друга і весь живот наш Христу Богу предадим.
Тебі, Господи.
Яко подобає Тобі всякая слава, честь і поклонение Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков.
Амінь. Господи, воззвах к Тебе, услыши мя, услыши мя, Господи. Господи, воззвах к Тебе, услыши мя, вонми гласу моления моего, внегда воззвати ми к Тебе, услыши мя, Господи. Да исправится молитва моя, яко кадило пред Тобою, воздіяние руку моєю, жертва вечерняя, услыши мя, Господи.
Положи, Господи, хранение устом моим и двери ограждения в устнах моих. Не уклони сердце моє во словеса лукавствия, не пшивати вини о грісіх, со чоловіки, ділаючи беззаконие, і не сочтуться со избранными їх. Накажет мя праведник милостию и обличит мя, елей же грішного да не намастит глави моєя, яко ще молитва моя во благоволениях їх, пожертва бише при камені судії їх. Услышатся глаголи мои, яко возмогоша, яко толща земли просідася на землі, расточишася кости їх при аді. Яко Тобі, Господи, Господи, очи мої, на Тя уповах, не отыми душу мою. Сохрани мя от сети, юже составиша ми, и соблазн делающих беззаконие. Падут во мрежу свою грешницы, един аз дондеже прейду. Гласом моим ко Господу воззвах, гласом моим ко Господу помолихся. Пролию перед ним моление моє, печаль мою перед ним возвіщу. Не дай щезати от мене духу моєму, і ти познал єси стези моя. На пути сем по немуже хождах, скриша сіть мні. Смотрях одесную и возглядах, і не бі знає мене. Погибе бісство от мене, і не взыскает душу мою. Воззвах ко Тебі, Господи, ріх, Ти єси упование моє, часть моя еси на землі живих. Вонми молению моєму, яко смирихся зіло. Избави мя от гонящих мя, яко укріпишеся паче мене. Ізведи із темниці душу мою, ісповідатися імени Твоєму. Мене ждут праведниці, дондеже воздаси мені. Із глибини воззвах ко Тобі, Господи, Господи, услыши глас мой, да будуть уші Твої внемлющі гласу моления моєго.
Аще беззаконие назриши, Господи, Господи, кто постоит, яко у Тебе очищение есть. Отче преблагий, Твоего Сына послал еси преблагого Господа, блуднаго сына на рамо взяти, заблудшее овча возвести, и ввести того отонюдуже испаде, во ограду ангел Твоих непрелестных сил.
Імени ради Твоего потерпіх Тя, Господи, потерпі душа моя во слово Твоє, упова душа моя на Господа.
Отче преблагий, многою подвигся своєго благоутробія благостинею, привел єси от несущих, яко Бог всяческая, посліди же создал єси чоловіка, рукою Твоєю по образу Твоєму, єгоже істривша преступлением заповідей нас дал єси, яко чоловіколюбець.
От стражи утренния до ночи, от стражи утренния, да уповает Израиль на Господа.
Человеколюбче Господи, Сыне Сей истинный, небесного Родителя, явился еси по нас, Сын Сый человечь, да мя человека прельщена лестию змеиною, якоже овча на рану свою взем, возведеши во ограду небесную.
Да будут уши Твои внемлющи гласу моления моего. Преподобен и честен світильник, божественный и світоносний, под спудом житейския толстоты никогда же скрывается, но на версі палает и о высоких чудес человеколюбец. Того молитвами, Христе, даруй людям Твоїм велию милость.
Хвалите Господа всі язиці, похваліте Його всі людіє.
На рало возложил еси всечестне делание рук Твоих, делая всегда божественная, и не возвратился еси зря вспять, но был еси управлен во царствие Христа, Воплощагося Бога во спасение душ наших.
Яко утвердися милость Его на нас, и истина Господня пребывает вовек.
Володи тілесні возим, кроткими дихані кроткого духа, легко прешел єси житейською пучину мудре, і на бісері многоціннім твоя імені я продав, і обрід його во себе удержал єси, блажен был божественними добротами Его.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь.
Помышления нечиста, и устне видела же моя вся осквернена, и что сотворю, како усрящу судию? Владычице Дево, моли Сына Твоего, Зиждителя и Господа, яко да во покаянии приимет дух мой, яко един благоутробен.
Мудрость прости.
Світе тихий, святия слави, безсмертна Отца Небесного, святого блаженного Ісусе Христе, пришедше солнца на запад, видівши світ вечерній, поєм Отца і Сина і Святого Духа Бога, достоїн єси во вся времена, пет бити гласи преподобними, Сине Божий, живот даяй всему миру, Его же ради весь мир славит Тя.
Вонмім, мир всім, премудрость вонмім.
Се ныне благословите, се ныне благословите, Господа, Господа благословите.
Всі раби Господні, всі раби Господні,
Стоящий во храмі Господні, во дворіх дому Бога нашого.
Се ныне благословите, се Нині благословите Господа, Господа благословите, всі раби Господні, всі раби Господні, Господа.
Се нині благословите, се нині благословите, Господа, Господа благословите.
Раби Господні, всі раби Господні, Господа. Сподоби, Господи, вечір сей без гріха сохранитися нам.
Благословен єси, Господи Боже, Отець наших, і хвально і прославлено ім'я Твоє во віки. Амінь.
Буди, Господи, милость Твоя на нас, якоже уповаком на Тя.
Благословен єси, Господи, научи нас оправданием Твоїм.
Благословен єси, Владико, вразуми нас оправданием Твоїм.
Благословен єси, святий, просвіти нас оправданні Твоїми.
Господи, милость Твоя вовік, діл руку Твою не презри.
Тебі подобає хвала, Тебі подобає пініє.
Слава подобає Отцу і Сину і Святому Духу,
Нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Исполним вечерню молитву нашу Господеві.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй і сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію.
Господи, помилуй.
Вечера всього совершенна, свята мирна і безгрішна у Господа просим.
Подай, Господи.
Ангела мирна, вірна наставника, хранителя душ і тілес наших у Господа просим.
Подай, Господи.
Прощення, оставлення гріхов і прегрішень наших у Господа просим.
Подай, Господи.
Добрих і полезних душам нашим і мира мирові у Господа просим.
Подай, Господи.
Проче время живота нашого в мирі покаянні скончати у Господа просим.
Подай, Господи.
Християнське кончини живота нашого, безболізненне, непостидно, мирне і добра одвіта на страшнім судищі Христові просим.
Подай, Господи.
Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, со всіми святими пом'янувши самі себе, друг друга і весь живот наш Христу Богу предадимо. Яко благ і чоловіколюбець Бог, єси, і тобі славу воссилаєм, Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков.
Мир всім. Глави ваша Господеві преклоните. Буде держава царствія Твоєго благословенна і препрославлена, Отця і Сина і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков.
Яко пучина много прегрешений моїх спаси, и люти пооружаются согрешеньми моїми, даждь ми руку, яко Петрові, спаси мя, Боже, и помилуй мя.
Ко Тебе возведох очи мои, живущему на небеси. Се яко очи раб во руку господий своих, яко очи рабыни во руку госпожи своея, тако очи наши ко Господу Богу нашему, дондеже ущедрит нас.
Яко во помышлении лукавых и во деле осудихся спасе, мысль мне даруй обращения, Боже, да зову Ти, спаси мя, благодетелю благий, и помилуй мя.
Помилуй нас, Господи, помилуй нас, яко по многу исполнихомся уничижения, наипаче наполнися душа наша поношения гобзующих и уничижения гордых.
Молитвами, Господи, всіх святої Богородиці, мир Твой даждь нам, и помилуй нас, яко един щедр.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь.
Небесных чинов радование и на земли человеком крепкая помощнице, Пречистая Дево, спаси нас, ко Тебе прибегающих, яко во Тебе упование по Бозе, Богородице возложихом.
Ныне отпущаешь раба Твоего, Владыко, по глаголу Твоему с миром,
Яко видіста очи мої спасение Твое, еже еси уготовал пред лицем всех людей.
Світло откровения языков и славу людей Твоих Израиля.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу.
І нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наша, Владико, прости беззаконие наша, святий, посіти і исцели немощи наша, імени Твоєго ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу.
І нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Отче наш, иже еси на небеси, да святится имя Твое, да прийдет царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хліб наш насущний даждь нам днесь, и остави нам долги наша, якоже и мы оставляем должником нашим, и не введи нас во искушение, но избави нас от лукавого.
Яко Твоє есть царство, сила и слава Отца и Сына и Святого Духа, ныне и присно, и во веки веков.
Ко Тебі, Отче, известно спасеся, еже по образу, приим бо крест последовал еси Христу, и дия учил еси презирати убо плоть, преходить бо прилежати же о души вещи безсмертней, тим же и со ангелы срадуется, преподобный Патапіє дух твой.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь.
Радуйся, ангелом радость миру приемшая, радуйся, рождшая Творца Твоего и Господа, радуйся, сподобшаяся бити Мати Божия.
Помилуй нас, Боже, по велицей милости Твоей, молим Тися, услыши и помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о святейшем Вселенском архиерее нашем Льве Папе Римским, и о преосвященном епископе нашем Кир Теодоре, и боголюбивом епископе нашем Кир Ниле, о служащих и послуживших во святем храме сем, о отцех наших духовных и всей во Христе братии нашей.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся об охранимом народе нашем, о предержащих властях наших и о всем воинстве.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о предстоящих людях, ожидающих от Тебе великие и богатые милости, за творящих нам милостыню и за вся православные христианы.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Яко милостивий человеколюбец Бог еси, и Тебі славу возсилаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно, и во веки веков.
Аминь.
Премудрость.
И славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами Пречистия Своєї Матері, святих славних і всехвальних апостол, преподобних і богоносних отець наших, і блаженного священномученика Теодора, єпископа Мукачівського, і преподобного отця нашого Патапія, і всіх святих помилует і спасет нас, яко благ і чоловіколюбець.